Чергові матчі зіграли у суботу команди чемпіонату Сумської області з футболу. У матчі п'ятого туру у групі «Південь» зустрілись команди з Токарів та Охтирки. Україна, яка разом з Явором з Краснопілля до цього поділяла друге, третє місце, приймала лідера Охтирського «Нафтовика». У матчі першого кола групового етапу турніру між цими командами зафіксований рахунок 2-0 на користь охтирчан. Голи у тому матчі у ворота українців забили Максим Мігель та Іван Мряченко. У суботу перший тайм матчу завершився безгольовою нічиєю, а у другому на заміну у складі України вийшов Ігор Шевкунов. Йому, аби забити, вистачило трохи більше 10 хвилин. На 71-й хвилині гри Ігор вдало пробив зі штрафного. У підсумку цей гол приніс перемогу його команді 1-0 на користь України. Кращий бомбардир цьогорічного чемпіонату «Нафтовик» Вадим Шаврін гру прокоментував так.
Сегодня мы проиграли, не выиграл соперник. Сами себе проиграли, можно сказать.
Ігор Шевкунов, автор єдиного і переможного голу у цьому матчі, грою задоволений.
Спасибо всей команде, что сегодня все отработали, все молодцы. Самое главное – это победа команды.
У іншому матчі у групі «Південь» перший гол у сезоні забив «Колос» з Василівки, але василівці з рахунком 1-2 програли Явору з Краснопілля. «Нафтовик», незважаючи на поразку, очолює турнірну таблицю групи «Південь» 5 ігор, 12 очок. По 9 залікових балів у активі Явора та України. Без очок продовжує участь у турнірі «Колос». У групі «Північ» футбольний клуб «Дружба» з рахунком 2-6 поступився Шосткинському «Колосу». Матч між футбольним клубом «Кролевець» та Глухівським «Велетнем» завершився з рахунком 5-0 на користь команди з Глухова. У турнірній таблиці північної групи по 12 очок мають «Колос» та «Дружба». По 3 в п'яти матчах набрали футбольні клуби «Кролевець» та «Дружба». В групі «Центр» Віталія з Чернечої Слободи та «Колос» з Северинівки перемогли відповідно Сейм з Кусків 3-2 та Білопільський аграрник «Авангард» 2-1. «Колос» та Віталія лідирують у групі «Центр». Вони мають в активі по 11 очок. 6 очок і третє місце у аграрника «Авангард». Без очок на четвертому місці іде Сейм. Олександр Качанов. Новини на Суспільному. Суми.